Знайшли нових друзів, отримали подарунки та весело провели час. Серед учасників акції Софія Кравчук та її донька Оксана. Жінка родом із Тернополя, однак до війни із сім'єю жила у столиці. Велика війна змінила їхнє життя, і заради безпеки Кравчуки повернулися у батьківський дім, а чоловік пішов захищати рідні землі. Уже протягом трьох років він перебуває у протиповітряній обороні.
Зараз перебуває в зведеній стрілецькій бригаді, ну, тобто вони розташовуються переважно по всій території України, ну, в залежності там, куди відправлять, немає такої конкретної, тобто, ну, як протиповітряна оборона. Я інколи сама не знаю, де він знаходиться.
Аби підтримати дітей, чиї батьки борються за незалежність та захист кордонів країни, громадська організація «Спілка української молоді» організувала перегляд мультфільму «Сонік три». Перед початком сеансу кожній дитині вручили пакунок із солодощами та іграшками.
Цукерки, іграшка, солодощі. Будемо лего складати.
Тобі подобається?
Акцію «Теплом зігріємо серця» організовують у Тернополі вже одинадцять років поспіль. Координаторка заходу Мар'яна Марець зазначає, основна мета акції залишається незмінною з дві тисячі чотирнадцятого року – підтримати родини військових. Цьогоріч на захід запросили сто сімдесят дітей. Організувати таку подію вкотре вдається завдяки іноземним партнерам.
Члени нашої організації, які є в різних країнах світу, де діє спілка української молоді, діти готували подарунки для дітей військових в Україні. І ці подарунки передавали в Україну.
Цьогоріч до підтримки сімей тернопільських захисників приєдналися і сумівці з Канади та Іспанії. Вони малювали листівки, передали канцелярські товари, іграшки для дітей різного віку, солодощі, а також самостійно пакували подарунки. Ті, хто не зміг долучитися фізично, підтримали ініціативу фінансово.